Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Цього разу я покажу вам, як створювала ось таку милу дівчинку-квіточку із підручних матеріалів. Сподіваюсь, що ця дівчинка не залишить вас байдужими і ви обов'язково спробуєте створити для себе свою власну дівчинку-квіточку. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. Створювати свою красуню я буду із такої ось рожевої дитячої суконьки. Знайшла її у своїх запасах, відрізала лише верхню частину і вирішила її використати повністю. Аби верхній край був акуратним, я її загортаю декілька раз, щоб зріз був закритим і ніякі ниточки не висипалися. Дуже зручний спосіб, коли є вдосталь матеріалу, нічого не треба відрізати, одразу все закривається і все виглядає дуже охайно. Якщо ж ви обмежені у розмірах тканини, тоді достатньо буде лише спочатку визначитися із розміром тулуба вашої дівчинки і вирізати необхідну кількість тканини, подвоївши її розмір, для того, щоб нижній зріз у вас був охайним. Тобто ви цей шматочок тканини просто складете навпіл і зберете гармошкою, як я вже це встигла зробити. Роль голівоньки у мене буде виконувати звичайна ялинкова кулька. Вона вже має недостатньо гарний вигляд зовнішній, тому я вирішила її використати. Якщо у вас є кулька пінопластова підходящого діаметру, ви можете використати її. Цього разу замість шнурочка, який я використовувала минулого разу, коли робила дівчинку-гномика, щоб зробити їй ручки і ніжки, я буду використовувати синельний дріт. Так, здається, він називається. Це напрочуд м'який дріт, з яким дуже приємно працювати.
Він гарно формується і тримає форму. Я вирішила, що наступного разу, коли буду ще робити дівчинку, тільки ельфиню тепер, буду обов'язково його використовувати. До того ж, мені більше подобається зовнішній вигляд лялечки, коли у неї ручки і ніжки більше схожі на справжні. Звичайно, до реальних це дуже далекий варіант, але все одно, як на мене, то краще виглядає саме з таким варіантом, ніж просто із шнурочками, наприкінці якого вузлики зав'язані. Місце склеювання голівоньки з тулубом, а також приклеювання ручок я декорую за допомогою такої стрічки, яку відрізала від суконьки, і врешті-решт він в ній виконував роль пасочка. Ви можете, звичайно, якщо використали інший спосіб утворення тулуба дівчинки і у вас відкритий зріз, з якого, відповідно, висипаються нитки, задекорувати стрічкою, мереживом, паєтками, будь-чим, або навіть шнурочком, будь-чим, що вам до вподоби. Починаю формувати талію своїй лялечці, відступаючи від голови певну відстань. Збираю сукню гарними зборочками і фіксую тією ж самою стрічкою, яку використовувала для декорування місця приклеювання голови до тулуба. Її потім буду прикрашати мереживом.
Ось така красуня вже виходить. Тепер буду робити волоссячко. Для того, щоб його зробити, я беру звичайні нитки в'язальні білого кольору, хоча вони мають не білий колір, а такий колір шампань, і намотую необхідну кількість. Мені подобається робити волосся невеликого розміру для таких лялечок, ну а ви вже дивіться самі, якщо хочете, аби коси були довшими, треба просто на книжку намотати ці нитки не в горизонтальному, а у вертикальному напрямку. Аби коси мали однаковий розмір з обох сторін, я обов'язково роблю серединку, для того, щоб не помилитися під час приклеювання цієї коси на голову своїй лялечці. Обов'язково коси закріплюю і все волосся на своєму місці. Ну, а тепер буду використовувати різні відтінки рожевого фоамірану для того, щоб зробити квіточку. Буду робити спочатку пелюсточки. Імпровізовано малюю перший пелюсточок, який слугуватиме мені шаблоном, переношу необхідну кількість таких пелюсточок на темний колір фоамірану рожевого відтінку, на світлий, трохи почаклую над кінчиками цих пелюсточок і буду формувати із них на зворотній стороні голівоньки квіточку.
Ну ось квіточка сформована, тепер залишилось додати лише декілька зелених листочків. Я їх буду робити начебто такими об'ємними. Один листочок буде великого розміру, а посерединці я зроблю листочок маленького із обрізків, які у мене залишились.
До речі, коли перегортаєш лялечку лицем до себе, то ця квіточка перетворюється на корону. Дуже гарний ефект вийшов, мені неймовірно подобається. Така собі маленька квіточка королева. Хочу, аби ця лялечка дарувала всім, хто на неї буде дивитися, тепло і радість. Тому в ручки їй дам серденько. Серденько буду виконувати із залишків зеленого фетру, який використовувала для створення листочків, і маленького залишку фоамірану, із якого робила пелюсточки для квіточки. Обов'язково прикрашу золотистим бантиком, закріплю це серденько у ручках своїй лялечці квітоньки, і моя робота готова. Ніжна, казкова, неймовірна, рожевого відтінку, створена з теплом і любов'ю, щоб у свою чергу тепло і любов дарувати всім оточуючим.